Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, чи планує взагалі наша влада, наша політична влада і наша військова влада. І ви просите мене розділяти політичну від військової. Не казати все влада, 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 бо в нас є і військові. І ви пропонуєте розглянути, чи планує наші влади, тобто наша політична влада і наша військова влада, тобто Залужний, звільняти Південь. Зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися, тому що інформаційний простір, а тут показує, що щось тут не те. Зараз будемо дивитися. І так, чи планує звільняти Південь наша політична влада, наша військова? Тобто тут глава Зеленський, тут Залужний. Це щоб вам легше було зрозуміти. І так, чи планують звільняти Південь? Ну, тут уход іде. Вони не бачать. От дивіться, вони або не бачать смислу наша політична влада, тобто Зеленський і його команда. Вони або не бачать, вони бачать, що це втрачено вже. А наші військові, звичайно. А я чому мала дивуватися? А чому я мала дивуватися? А ви? Ви дивуєтесь? Звичайно, що будуть. І вони рішуче настроєні, військові рішуче настроєні, тільки наша політична влада ні. Що тут можна додати? От вам і навіть не знаю. Тепер дивіться, ви ще запитуєте, чи будуть звільняти Мелітополь? Тобто я навіть тут не буду докладати, я взагалі-то планувала більше робити розклад, але тому я вже тут і додам дещо іншого, тому що кажуть, що Федорова, пам'ятаєте, мера Мелітополя, призначили на посаду голови Запорізької ОДА. Що це за такий ходік? Оце вас спонукає задуматися, значить, здають. І так, чи планують звільняти Мелітополь? Зараз ми подивимося. Так. Давайте так не будемо питати, ми вже запитали Південь. Давайте краще запитаємо інакше. Навіщо призначили Федорова головою Запорізької ОДА? Що це за таке? Щось вони задумали. У них є якийсь план.
Зараз я спробую. Рішення з поребрика. Тобто, виходить так, свою людину, напевно, свою людину. Я не знаю, чи Федоров є людиною Банкової. А давайте подивимося. Його відносини, вірніше, їхні стосунки Банкової і Федорова. Ну, не всієї Банкової. Чи має він взагалі доступ до Банкової? Ну, тут обмежений. Тут якийсь обмежений доступ. Але є. В нього якийсь контракт є. Все я зрозуміла. Є якісь домовленості. Він має щось. А, пам'ятаєте, його звільнили туди від Рашки. І він зобов'язаний. А його, до речі, дуже-дуже інтересно швидко звільнили, пам'ятаєте? Нічого не маю проти нього, але ось тут так добре, що звільнили, все, людина жива, здорова. Але тут, знаєте, тут щось не те, тому що таке враження, що він, ну, не те, що. Це, знаєте, жертва, зараз я поясню. За складних обставин жертва Банкової. Ось так я скажу це. І будемо говорити, що він з цього приводу, ну він, мені здається, він вже не перший день. Тут щось таке, що він вже давно від Банкової. Я цього точно сказати не можу, але ця людина виглядає Банкової. Банкової людина, яка? Все зрозуміло. Все зрозуміло. Він не може рипатися, він під їхнім впливом. Ось. Тобто на нього тиск просто якийсь іде. Да, це їхня людина. Їхня людина, все понятно. Я запитала, чи він людина Єрмака. Угу. Тому що ви пишете мені, хтось каже, людина Єрмака. От, я перевірила. Так, людина Єрмака, і він його боїться. Він під тиском, до речі. А зараз ми подивимося. Він добровільно? Ні, не добровільно. Він би краще звільнився від цих якихось обов'язаностей. Йому це не дуже хочеться якось так, але він обязаний, будемо так говорити. Тут щось є. Між ними щось є. Я скажу так. Якісь, дивіться, у нас випало декілька, зараз я скажу, у нас повипадало декілька ось таких карт, які говорять про спільні домовленості, розумієте? І тиск на нього йде теж, ось якось так. І я сказала, що він би готовий був взагалі від них відчепитися. Якось так. Йому це не до душі. І так, буде він працювати на Банкову тепер, якщо, ну, мається на увазі Запорізька, в Запорізькій ОДА. О, ще й як. Ще й як буде працювати. Ще й як. Ви знаєте, а ну я запитаю, планується здати і Запорізьку область? Угу. Планується і Запорізьку область здати. Я не хочу так далеко заходити, бо мене вже, вибачте, мене так останнім часом аж вивертає від того, що робить, ви розумієте, хто. Ну, це настільки маніпулятивні речі, які відбуваються в країні, і я тільки одно не розумію, як люди цього не бачать. Як люди цього не бачать? Невже це не видно? От просто запитання до вас. Як ви думаєте, чому люди не бачать, на вашу думку? Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам всього найкращого, гарного, мирного дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!